Добрий день, шановна громада, шановні підписники. Сьогодні у нас одинадцяте січня дві тисячі двадцять третього року. Вирішив засняти коротеньке відео про гусей качок. Ось такі гуси качки. Послізавтра треба зменшити буде поголів'я. Якщо пам'ятне відео коротеньке для Тіктока чи Ютуба. Покажу зараз, чим я їх годую. Ну, двох я гуску і гусака залишаю, і качку, і качура на розмноження. Хай буде, а ці вже годувати не сильно хочеться, так часто ось. Картопелька з дертьою. Це ще їм кидав. Гарбуза. Ось такий барбосяник вирос. Підписуйтесь на наш канал PRO Agro. Ставте лайки, нажимайте дзвіночки. До нових приємних зустрічей. Бувайте!